Друзі, всім привіт! З вами Music. І сьогодні я вам покажу, як взяв невзначай Колобанова. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть будь-який коментар, і ми починаємо.
That the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills.
Отже, ми на карті Степи. Обожнюю цю карту. Обожнюю для ЛТ. Як ми бачимо, у нас ebr90, у нас штурм. А як ми знаємо, в штурмі найкраще беруться Колобанови. Але в мене це, от чесно, я навіть не сподівався на нього. Я просто граю і показую, як грати саме на цій карті, куди підтискатися. Я завжди їду на цю позицію, тому що тут можна просвітити. В мене колісник 9 рівня, я купив його, тому що я дуже люблю ганяти на колісній техніці, на 10-му ЄБРі, але часто буває, я на ньому зараз беру 3 відмітки, і часто буває, що на ньому просто виходжу, так скажемо, не з нульом, але в перші хвилини бою. Так. І пересаджуюсь на 9-й ЄБР, щоб не втрачати час. Так, ми бачимо, що у нас поцілює шар футюр. Ну, це так. До речі, завжди дивіться вперед, коли їздите на колесі. Я так дуже часто врізаюся або в каміння, або злітаю взагалі, вмираю, ну, з якогось пагорба. Добре, що у нас виходить по бою? У нас пів команди, та майже вся команда підтиснулась на першу лінію. Тут, де я завжди свічу, тут ніхто просто. Абсолютно ніхто. У нас, ну, там кунспанцер таке собі. І стандарт Б щось настрілює. Як бачимо, найголовніший противник, до речі, коли ми граємо на ЄБРі, це їхній ЄБР. Коли він помре, тоді нам буде набагато легше грати. І так, я намагаюсь щось світити, але нічого не виходить, тому що, як бачимо, у нас тут, на моїй позиції тут один кунспанцер, як я вже казав. Так, далі я намагаюсь просвітити, їду на інший фланг, їду подалі від ЄБР їхнього. Так, я буду намагатись просвітити на полиці, хто є. Так, бачимо, 430 засвічується. Виявляємо вафлю. Так, 430-го то ми світимо, вафлю теж ми світимо вже раз. Тобто один маневр, і ми вже насвітили з вами 829. А це 9-й колісник, не 10-й. На 10-му там треба 4400 середнього, ну, для трьох відміток. А на цьому коліснику я не знаю, чесно. Ну, я думаю, візьму скоро 3 відмітки, тому що 2 вже є.
Окей, бачимо, що ми тут, в принципі, виграємо, в принципі, але це все оманливо. Так, бачимо, що Шкода там підбирається. Ну, ми не пробиваємо. До речі, я граю на стоковій пушці. На стоковій, тому що я ще не прокачав до кінця його. За свободку я не хочу відмикати нові модулі. Так, дивимося, я тут намагаюсь знову вафлю просвітити. Ні, не виходить. Так, їду на ту позицію, дивлюсь, що Тортила, в принципі, дивиться, стандарт дивиться, СТ-1 дивиться, арта тут же є. І я хочу проїхати і просвітити. Як бачимо, що ЄБРа вбили, я почуваю себе вже вільнішим, можна так сказати. Ага, я підтискаю сюди, бачимо, що тут вже вони прям сюди всі приїхали. Так, стандарт Б стріляє, я щось там підсвічую, вже ми 1000 засвіту підсвітили. Катаємося. Ну тут, скажімо так, дев'ятий колісник, він набагато, ну, гірше маневрений, ніж 10-й. Тут навіть не в максимальній швидкості, розумієте? Тому ось так. <laughs> Так, далі я підсвічую кобру, Шкоду, об'єкт 283. Так, дивлюсь на кобру, хочеться так стрільнути, прям хочеться, от прям хочеться, але я поки що не стріляю. Думаю, наш стандарт Б може вистрілить. Давай, давайте. Так, добре, підсвічуємо. Оп, бачите, не стріляємо і підсвітили уже 1800. Так, я віддаляюсь, тому що 50 метрів під'їжджає, і у нас рентгеном підсвітить. Я не розумію, чому вони не стріляють. О, все, прострілили кобру. Уже 2200 ми насвітили. Я бачу, що на тому фланзі у нас більш вигідна позиція. Ага, ми побачили трасер від арти. Я таки дивлюсь, що на цьому фланзі вони всі тут, на цьому теж всі тут. І я думаю, так, ну арта ж одна, все. Їдемо до арти. Завжди так робіть. Тому що арта це... І ми бачимо, що вона кидешнулась, тобто вона не може зарядитися так швидко. Ми просто спокійно собі її на автоприцілі забираємо.
Так, їдемо далі. Я зараз хочу підтиснутися, да, на цю горочку, щоб по задницям їм <laughs> понастрілювати. І думаю, взагалі підсвітити, щоб наші понастрілювали. Так, бачимо, тут приїхала Шкода. Ну, вона упарується на мене. Так, далі раз. І я дивлюсь, що вона мене вже не забирає. Все, вона просто не забирає. Два промахнулася. І я просто з легкістю її забираю. Просто на автоприцілі, вона там хоче щось підтаранити. <laughs> Я не знаю, що вона хоче зробити. Так, ну треба було мені її, до речі, крутити краще. Да. Треба було крутити, і вона б не дала мені демеджу, якби я її покрутив. Бачимо, що ми вигравали, зараз програємо, уже мінус 1000 хп. Це я ще не підсвітив їх. Якщо підсвічу, там вже, ви знаєте, показує мінус 1000, а виявляється, це мінус... О, мінус 2000 вже, тому що Еміль загинув. Так, бачу 283. Пробиваємо. І так, сумарочка вже така, ну, набіжала нормально. 2200 насвітили, 1500 настріляли. Так, я намагаюсь знову тут підсвітити. Як бачимо, у нас позиції всі забирають. Стерва задом. Ми не пробиваємо. Тут пушка, до речі, дуже, ну, набагато гірше, ніж у ebr 10. Набагато гірше. Це стокова, але топова пушка. Тут така сама альфа. Пробиття майже таке саме, тобто нічим не відрізняється. Так. Так, бачу 283, але я зараз не хочу, щоб мене підсвітили. Ага, бачу Паттона. Зводжуся на нього. Так, Паттон вбиває. І ми бачимо, що рахунок 8-11. Ми залишаємося в 4. Так, я намагаюсь, оп, не підсвітитися. І мене не підсвічують. Тому що маскування, в принципі, в мене тут вкачане, але не до кінця. Тому що екіпаж, я ж кажу, на 10-му ЄБРі топовий екіпаж. На цьому ЄБРі, ну, на жаль, ні. Так, бачимо, що там тартилу забирають. Так, 283 спускається. Він в рельєфі. Ага, він задом на башню, він вже розгортається і їде на базу. Я зводжуся. Так, наче попадаємо. Бачимо, що вже нас троє, нас двоє залишається. Ну, тобто, я один залишаюся, <laughs> як бачимо, і захват. Тобто, уже один може стати на захват, і він захватить базу, але арта збиває. Тобто вони можуть втрьох стати на захват, і все, вони виграли бій. Але <laughs> зараз подивимося, що далі буде.
Так, я їду в сторону їхньої бази, ну, де вони респаунилися. Тому що дивлюсь, що хвилина залишилася, тобто мені треба вижити. Я не думаю навіть, що то Колобанов, не Колобанов, але виявляється так. Тобто 5 супротивників. 5 супротивників залишається, а це Колобанов, якщо ми виживаємо і виграємо. Так, я їду, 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 дивлюсь, що там один не захватить базу. Засвічуємо вафлю, і що ж це? Просто вафля вийшла. І що я роблю? Я стріляю в неї. Я не спішу збивати базу, тому що, ну, нема сенсу, я думаю. Я вже думаю про програш. От реально. А там не додумалися втрьох стати на захват. Ви уявіть собі. А я просто настрілюю демеджу. Так, і дивимося. Якщо я зараз вб'ю, то я не отримую Колобанов. Я думав вбити. І все, не вистачає часу. Просто не вистачає часу, але завдяки цьому зараз результати будуть на екрані. Ми взяли з вами Колобанова. І, до речі, сумарки тут майже 6 тисяч. Супер. Супер результат. Ось такий бій, друзі. Я зіграв буквально позавчора на ЄБР 9 рівня. Рекомендую для прокачки, для купівлі його так само, як і 10-го ЄБР. Тому що це танк, який дарує задоволення кожну гру. Друзі, з вами був Music. Підписуйтеся на канал, приходьте на стріми, я стрімлю кожен день. Якщо є світло, звичайно. А у нас зараз не дуже добре зі світлом. Всім па-па.